Всіх вітаю на каналі ТехноСело. Ось нарешті до нас прийшла зима, і в сьогоднішньому відео я покажу вам, як я економлю на опаленні, а також завжди маю свіже повітря у своєму будинку. Економія в мене виходить десь п'ятсот-сімсот ват на годину. Тобто це ті вати, які я не витягую з розетки. Опалення в мене електричне в основному, ну і деколи я палю піч на дровах. Тож давайте розповім, як в мене влаштована ця система. Мова піде сьогодні про рекуператор, який я зробив із старих автомобільних радіаторів, які купив практично по ціні металолому на автосервісі. Рекуператором я користуюся вже десь другий рік. І сьогодні буду робити невелике техобслуговування, я його роблю раз на рік. Ну і паралельно вам покажу, як це все в мене влаштовано. У своїх відео я намагаюся показувати проекти, які перевірені часом. Ось як, наприклад, камін, який гріє не тільки будинок, але і воду, плюс має приток свіжого повітря. Е, до речі, хто не бачив це відео, я посилання залишу в описі. Отже, радіатори я вибирав, в принципі, любі, саме основне, щоб у них був плюс-мінус однаковий розмір. Далі я відпилюю з радіаторів лишні патрубки, вхід-вихід, і залишаю самі соти. Далі відпилюю радіатори по розміру самого маленького і збираю їх докупи за допомогою клей-піни. Треба загерметизувати всі отвори між самими радіаторами, не соти. Далі весь цей пакет вставляю в короб із пінопласту, збираю все на клей-піну. Таким чином повітря в будинок заходить через соти з антифрізом, а вихід з будинку йде через соти там, де раніше виходило повітря у машини. Тож ходімо, покажу, як в мене влаштований сам рекуператор і де він знаходиться. Ось моя тепличка там, не знаю, витримає сніг чи ні, бо обіцяють ще два дні підряд снігопади. Ставок, все засніжено, ялиночки виглядають прикольно взимку. Ось вигляд з іншої сторони. Ось там ми з вами заходили, там у мене ставок. Ось, і там знаходиться саме кімната, яку я утеплював, до речі, недавно за десять тисяч гривень. Хто ще не бачив, можете подивитись. І саме з цієї кімнати надходить повітря відпрацьоване, тепле, яке вже з С О два, так скажімо, ось десь там воно заходить і йде через баню ось у цей от рукав. І надходить в сам рекуператор. Далі воно проходить через радіатори всередині і видувається назовні.
А вхідне повітря надходить ось через цей синтепоновий фільтр. Бачите, як він забруднився за рік. Я зараз буду його чистити. Ось тут кришку я зняв, щоб було зрозуміло. І повітря давлять вентилятори ось через ці соти радіаторів. Тут їх сім штук. Продавлюють їх вниз через ці отвори, в яких раніше протікав антифріз. І повітря проходить вниз, перемішується, воно, точніше, воно не перемішується, а воно контактує із теплим повітрям, яке виходить з будинку через алюміній, і надходить мені у будинок, ось сюди, в центр фактично мого будинку. До речі, на рахунок шуму. Одразу скажу, що ця плитка тут не просто так приклеєна, це віброгасіння, щоб максимально загасити всі шуми від вентиляторів. Ось зараз я говорю, рекуператор працює в штатному режимі, його практично не чути. Ось цих вентиляторів у приміщеннях немає, у, там, де ми спимо, наприклад, у маленькій кімнаті. А між стінками пінопласту я ще проклав мінеральну вату. І всі ці короби також йдуть у мінеральній ваті. Це для того, щоб всі вібрації максимально загасити і в кімнаті була, ну, практично тиша. Я так скажу, що в повній тиші вночі ледь-ледь чути цю систему. Це до мене було як пріоритетне завдання зробити, щоб воно було тихе. Тут у мене є технологічний такий собі отвір, я його зробив, щоб дивитися, чи буде скаплюватися конденсат. І зробив трошки ухил в цю сторону відвести від самого будинку. Ось, е, ну, але я конденсату в наших умовах до мінус сім у нас, напевно, буває. Ну, я не бачив, щоб тут скоплювалася волога. Ось, по вентиляторам. Це комп'ютерні вентилятори на дванадцять вольт потужністю нуль цілих три десятих ампера. Їх у мене всього п'ять штук. Значить, три штуки в мене йдуть на вхід, тобто два ось тут, проходить через маленькі соти, там, де тік антифріз, там досить важко протиснути повітря, тому що, ну, отвори достатньо маленькі. І тому ось тут на виході в мене ще стоїть додатковий один такий вентилятор. А на вихід з будинку мені достатньо ось цих двох. Ці два видувають через великі соти, там, де і в автомобілі проходить повітря, коли він їде по дорозі. Ось, видувають на вулиці, вистачає тільки двох. Ось як виглядає із середини ця система.
Ось мій контролер, який за цим слідкує. Насправді можна просто дванадцятивольтовий блок живлення в розетку поставити, і кулери будуть крутитися. Але в мене тут все трошки складніше. Воно відслідковує С О два, і якщо С О два не зашкалює за тисячу, то кулери крутяться на швидкості десь шістдесят-сімдесят відсотків. Якщо С О два у хаті стає за тисячу, вони вмикаються на всі дванадцять вольт на максимальну потужність. Ось таким чином це виглядає зсередини кімнати. Ось там забирається повітря із будинку. Ось через такий фільтр. Він досить великий, щоб забезпечити максимальну пропускну здатність. Ось він десь вісімдесят сантиметрів. Ось і шириною десь тридцять-тридцять п'ять. От, і такі отвори між ламелями для входу повітря. Ось зараз працює рекуператор і, ну, практично тиша, абсолютно не чути нічого. Тепер давайте поговоримо про ефективність цієї системи. Вона працює на двох дорослих, трьох дітей і собаку. Цього вистачає, ну, впритик, я так скажу. Якщо заходять гості, то С О два одразу в хаті піднімається вище тисячі. Ну і система вмикається на максимум. До цього я відкривав вікна на мікровентиляцію, робив такі собі невеличкі щілини, але це дискомфортно, особливо вночі з вікна дує, це прям відчувається. А тепер з графіку, наприклад, С О два за останній день, за останню добу, видно, що за тисячу дуже рідко зашкалює графік. Буває десь якісь сплески, коли ми всі, наприклад, зберемося у цій кімнаті, тому що сам датчик знаходиться якраз е, у цій кімнаті, і тоді може бути там навіть тисяча сто. Але вночі і вдень абсолютно нормальні значення С О два при повністю закритих вікнах у будинку. Тепер давайте на прикладі ось цього скріншота розберемо коефіцієнт корисної дії. Ну, звісно, він приблизний, ось, але це скріншот десь з-поза минулої доби. На вулицю було мінус чотири і три, вхід у рекуператор з будинку був сімнадцять градусів, вихід повітря у будинок одинадцять і два. Вихід С О два на вулицю був вісім і дев'ять. Тобто сімнадцять градусів з будинку виходить, одинадцять і два заходить, при тому, що на вулиці мінус чотири і три.
Тобто без рекуператору мені би заходило ось така цифра, мінус чотири і три, а заходить одинадцять і два. Пропускна здатність системи десь сто - сто тридцять літрів на годину. Це коли працюють п'ять вентиляторів не на повну силу. По електриці це десь десять до п'ятнадцяти ват. При тому, що зекономити можна десь ват шістсот або навіть більше при сильних морозах. Ось по цим цифрам ви самі можете вирахувати, е, приблизний коефіцієнт корисної дії моєї системи. Отже, відносно просто можна зекономити на електриці. Тож, всім дякую за перегляд, ставте вподобайки в підтримку україномовного контенту та підписуйтесь на канал. Всім тепла в оселю!